Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military, і сьогодні у нас буде огляд на ось такий от набор від Sluban, лінійка World War II Army. Це танк Шерман. Ми бачимо тут на коробці сценку. Японський солдат біжить на Шерман. По ньому стріляє з кулемета командир цього танка. І також біжить якийсь американський солдат з вогнеметом. Також на коробці зазначено артикул, 715 деталей, 8-14 років і в комплекті розділювач деталей. Так, зараз я забираю коробку і ми глянемо сам танк. Так, танчик, дві фігурки, так, зброя і декорації. Так, зараз десь одну забув. Так, ось. Давайте пробіжимось по фігуркам. Ось такий от командир. У нього щось типу шапки танкіста, курточка ось така от. Ну, про подвіжність фігурок Sluban, я думаю, немає сенсу розказувати, але я все ж розкажу. Рухаються руки, рухаються ноги, голова рухається. Голова може наклонятися взад-вперед і також по бокам. Так, як тут ця шапка надівається? Ось так. Так, він в сторону у нас іде. Солдат з вогнеметом. Позаду балони. Прикольна каска така камуфляжна. Ну і про нього більше немає що казати. Прикольна деталька вогнемета і от такі балони. Так.
Японець. Позаду в нього мішечок чи фляга. Ось така прикольна тканинка, яка я, якщо не полінуюсь, я вставлю фотографії реальних ось таких от касок з тканиною позаду. Ну, тут воно виповнено достатньо реалістично. Зброя в нього це, якщо не помиляюсь, камікадзе. Була така спеціальна зброя, яка при контакту з танком підривалася. Ну, щось типу кумулятивного снаряда на палочці. Так, він теж в сторону. Зброя тут ось такий от кулемет, пістолет-кулемет Томпсона, якщо не помиляюсь, це він. Це не знаю, що таке. Якийсь дробовик або гвинтівка на 5 або 10 патронів магазин. І ось така, це я впевнений, хоча, можливо, я і не правий, М1 американська. Ось така з сошками. Так, з фігурками ми розібралися. Тепер швиденько з декораціями. Ось такий от невеличкий клаптик землі, бочка, кущі, не знаю, рослини просто якісь. Все. Ось таке от загородження. Не знаю, скоріш за все, це щось типу брьовен. Ось так воно виглядає. Ну, достатньо прикольно, нестандартне рішення. Ось такі от детальки зараз. Ось. Ось такі детальки використовувати в загородженнях. Все, з цією декорацією також розібрались. Тепер сам танк. Ось так він виглядає збоку, спереду, з іншого боку і ззаду. По функціоналу в нього крутяться гусениці. Так. Падає кулемет, ну без цього ніяк. Ось. Відкриваються, якщо ми вже згадали башту, відкриваються, закриваються лючки.
Відкривається ось цей от лючок моторного відділу, але його складно тут піддіти, я зараз його не відкрию. Башта обертається на 360. Ось. Та піднімається гармата разом з маскою. Оця от частина називається маска. Піднімається також та опускається. Ось. Є декорації. Це просто кусочок картона, на якому напечатані, це доски, бревна. Я так розумію, саме від от цього. Від кумулятивного снаряду на паличці, як ми його прозвали. Так, зараз я, напевно, знімлю їх і продовжимо огляд уже без дошок на бортах. Так, я зняв ці декорації. Ну, про деталізацію тут говорити варто, тому що Sluban постаралися над цим танком. Тут ось так от маска гармати виконана. Тобто ось ці детальки, вони зображають тканину, якою обшивали маску гармати, щоб приховати різні механізми. Є з цього боку башти антенка, ось така. Зірки білі з цього боку, з цього боку та попереду. Також емблема якогось танкового підрозділу. Не знаю, що це за емблема. Ось такі фари на корпусі. Кулемет. А, він, до речі, теж може підніматися та опускатися. Так зроблені катки, вони, ну, можна сказати, що це підвіска. Вони ось так гойдаються. Ось ці от детальки керма від мотоцикла, вони тут прикольно використані в якості якраз таки Ну, знову ж таки, я не знаю, як це називається, але я вставлю, можливо, фото Шермана. Позаду є решітки. Ось цей люк, як я казав, відкривається, але зараз я його не відкрию. Там складно його піддіти. Є сокира, якась палка. Не знаю. Ну, для самовитягування, можливо, Sluban хотіли це показати, але воно занадто маленька, ця палка. Та лопата. Ось така от. Ну, звичайна лопата від Sluban. Ой. Ось такий от танк у нас сьогодні був на огляді. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і мирного неба вам над головою. До побачення!